Ну і всім привіт! Сьогодні у вас на каналі Ксенія Швабович. І сьогодні ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. Я зробила пару новинок, але їх дуже мало, тих новинок, тому що я тільки недавно почала робити всякі такі сюрпризи. І я дуже хочу відкрити їх, подивитися, вибрати якийсь один пакетик з тих трьох. Вибрати, і сьогодні буде ще велика розпаковка. Ось хочу показати нову колекцію смисл. А в деяких, може, деяких я пропустила випадково, в деяких є стікери всередині, типу тюленчика такого. І тюленчики пізніше попадається просто тюленчик. Він може бути кольоровий, ще якийсь, може бути просто простий, так як на самої етикетці. Ну і сьогодні ми починаємо. Я думаю, як його обрати. Я би хотіла би обрати у цього такого найгарнішого, він гарно у мене найбільше вийшов промальований. Так, забираємо. Цікаво, що всередині попадеться. Ну і сьогодні у нас ще отакий от бокс. Ось такий от. Ну і достаємо наш каталожик. Ми будемо робити це все в такому каталожику. Ось. Написано каталог. Я ще буду оформлювати якось гарно сторінки. Ось такий в нас тут сторіночка. Тут ми будемо ставити наших тюленчиків. Я вибрала отакого ось одного. Так, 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 так. Так, ось нам ще попалось рожевий рідкий. Нам попався рожевий рідкий. Зараз перевернемо, подивимось, який це. Ну, тут він, звісно, рожевий, але на камері це не дуже, на жаль, видно. Я сумнівалася, звісно, але все рівно тюленчик вийшов прикольний. Ну, тут може трошки видно. Головне, щоб було хоча б трохи. Тут стікер. Подивимося, який стікер зараз відкриємо. Тут вони можуть бути і одинаковими, і не одинаковими. І ще буду таких багато розпаковочок з тюленчиками робити.
Ну, нам попався такий мілашний простий тюленчик стікерів. І зараз ми будемо наклеювати. Ось, я вже приклеїла тюленчика за кадром. І зараз ми будемо розпаковувати ось це. І це вже будемо робити на іншій сторіночці. Ось, зараз будемо відкривати цей великий бокс. Мені дуже цікаво, що там попадеться, тому що я це робила тиждень тому. Я сама не пам'ятаю, що там, якщо чесно. Я надію, що щось круте. І ще таки буду робити боксики. Ну, не бокси. Так, що нам випало? А, навушники! Вау! Так от їх треба буде наклеїти на сторіночку. Я їх дуже довго робила і дуже над ними старалася. І часто їх перероблювала і згадала, що там. Ось таке. І хоч я вже відкрила пакетики, які сьогодні потрібно було, але в мене є ще одне, що я колись зробила і дуже-дуже хочу показати, тому що я дуже старалася над цим. А С М Р дошка! Ось така у нас дошка. Дай подивитися уважніше. Тут я не придумала, що наклеїти, тому, на жаль, не наклеїла. Це ось <laughs> від клею трохи залишилось, тому що я випадково трошки його розлила. А де то? Тут я зробила ось таке. Тут, це, звісно, я робила не власноруч, тому що це, може, в когось є це блискітки такі з Аврори, але все рівно вони так роблять. Я зробила ще отакий от сквіш. Він дуже для мене прикольно сквішить. Просто, типу, я так беру, во, послухайте. Він дуже прикольний. Мені трошки довелося зробити, взяти з папіру, скотчу і взяти ватні диски, отак от їх зробити, і трохи дістати пуху, ну як вона, <laughs> я не знаю, як вона називається, ну, з іграшку це матеріал всередині. Не бійтесь, я не розрізала іграшку, там всередині є отакий замочок, який отак відкривається. Ну, розумієте, зіпка. Отак от.
Тут а, залишився один сквіш. Він погано сквішить, але він більше так от, типу, шарлутить отак от. Він більше шарлутить, чим сквішить. Цей сквішить. З нього аж тут повітря дує. Ну і на сьогодні, на жаль, це відео закінчилося. Скоро буде дуже багато новинок. Я вже багато-багато чого підготовила до наступних серій. Кожен день вирізаю. Ну і всім па-па, до нових зустрічей!